Вчора такий сніг сипав. Сьогодні вже плюсова і добре плюсова, тільки похмуро. Але снігу як і не було. Ось така у нас погода. Навіть Фенді вийшла на п'ять хвилин і додому. Там канал Наталі Моє життя показувала е, мох засніжений. А в мене ото той, що я з лісу привезла, дивіться. Зеленіє і все з ним добре. Я зараз хочу пройти сюди чуть-чуть. Ага, оце в мене морозник. Не знаю, чи він підморозився, він не квітує щось. Ось такий маленький-маленький. Тут це мені Наташа у садку у Наталі презентувала. І ось. О. Ну, не знаю, може йому тут не місце. Так як оце, оцей ялівець щось теж, чи одійде він, так він засох влітку. Ну, бачу, воно там гілочки живенькі, гарний такий. Ну, там стовбур такий дебелий, я його такий садила. Ну, і я оце трішки тут подивилася. Так, оці вже може, можна й відкрити, так? А якщо мороз, це в мене тут гортензія. І листя я ж тут прибирала, воно знову насипалось, та нічого. Потихеньку приберу. А, і тут мох такий гарний. А його влітку я поливаю, поливаю, щоб він не засох. Ось так. Кучки гарні. Ну, я не звернула уваги, коли був мороз, що як він там себе почуває, засніжений чи ні. Ну, не бачила. Аєчка, ти як завжди на посту. Я нічого тобі не взяла. Я ж все замотала. Красунчик. Пішла я до твоєї хазяйки. Тебе не випускали гулять сьогодні, ні? Чи випускали? Що ти там поїв? Мисочка, бачу, пуста, а там заглянула. У Наталі тут прапор Саша почепив. Це вже другий. Бо був такий ураган, здається, порвав. І, і Саша поїхав, і новий купив, і причепив. О, Наталя тут килимки поміняла. Такі гарні. А що, надоїли ті?
Да, надоїли.
Ой, ну привіт, я до тебе прийшла.
Привітик.
Красуня халат одягає.
Та то, що дуже жарко.
Ну, говори нам привіт.
А, привіт.
Ой, у тебе сьогодні такий халат весінній, як на вулиці.
А,
Наташ, давай ми розпакуємо сумку.
а. Ну давай, що ти там? Щас це.
Іди сюди.
Руки я сполосну.
Так, я, я очки. А, а я чи брала очки? На.
А що це?
Шоколад.
А, це пить будемо. Так.
Це ти будеш пити.
А ти що, чай будеш пити?
А, я, а мені кави зробиш.
А, каву, каву.
І оце, будь ласка.
Так це, мабуть, треба поставити під... А, ти сухе набрала.
А ти думала, що... <laughs>
Я думала, кажу, треба поставити же ж підогріти.
Ой, Наташа. Ну і, і отак ось. Ну, сьогодні в мене четверте число.
А, ти бутерброди зробила?
А як же, а як же.
Ну, хорошо. Щас, да.
Наташа, це то, фольга ще хороша, вона чистенька, може згодитися. Зараз візьму очки, бо я погано бачу.
Щас я руки сполосну.
Угу. Казала вчора Віка. Зараз я тобі скажу. Очки найду. Я говорю, телефонувала Наталі, бо кажу, вже двічі, два дні, по-моєму, ми, кажу, не зустрічалися. І я їй кажу, Наташ, приходь завтра, чайку поп'ємо. А вона каже, так колінця болять, може ти до мене прийдеш. Ну і розповідаю це Віки. А вона каже, можна подумати, вам там далеко один до одного йти. А я кажу, ну я її уважила, вона ж, кажу, ходила до мене скільки, що, а тепер я вже таки піду.
Чуєш, Тоня, то ж ще не доходить, зая.
Ну да.
<laughs> Що мені...
Ну, то ж так. Так.
Ось, от дивися, що оце будемо щас їсти.
А що? А, от і сливи. Зараз побачимо. Так, що вона тут готує? Казала, такі смачні сливи знайшла. Це її невісточка, да, робила?
Да, да.
Ага, і каже, зараз ми оце її.
Так ти ж дивись сама повністю в олії. Бачиш?
Ой-ой-ой, нічого собі, Наташа, яка. Е, е.
Оце, оце, що воно за рецепт? І оце ж.
Так, а ти в неї спитала?
Та, воно мені надо.
Думаєш, ні?
Ні, я такого робити не буду. Так, я думаю, ну да, то це ще таке я можу.
Посушить в духовці? Ага, о, ти, ти наклала.
А оце,
Каже, смачнющі.
вони такі пахущі, пахущі.
Ага.
Так, щас тобі, чи піс...
Каву, каву.
чи... Так ми ж будемо голубці щас їсти.
Наташа, ти що, ми ж лопнем?
А ти що, вже снідала?
Ні, я не...
Такі я ще нічого тебе ждала, вже начало одинадцятого.
Добре, а що це в тебе тут за пакети? Ось такі сливи.
Подивися, то мені вчора Рая привезла, заказала Наташа.
А, Наташа яка?
Ну, ну яка в мене Наташа?
Наша? Твоя?
Ну, заказала, бо воно ж у нас Зіна ж, ти знаєш яка.
А, це тобі на якщо що туди везти.
Да, щоб я сіла.
А тебе візьмуть?
Та ну їхатимуть же ж хтось, когось будем же ж.
Ага, це в тебе панахідки.
Да.
Ну і добре. А ти казала ще щось Раї скаже, що... А, згущенку чи...
Ні, я сказала платочків.
Ні, слівки. А, плат... Ні, ти казала, ті, вершки треба.
Купила.
Купила?
Да, воно в холодильнику, тридцять три.
Так, а, да? Значить, є. Наташ, я їх отут поставила.
Да, да.
Угу. Я зрозуміла. Так, Наташ, ну я їх е, е, ето, попробувати хочу, ці сливи.
Щас будемо пробувати.
От мені дуже хочеться <laughs> попробувати. Так.
Так.
І кавомашину включай.
Щас. Так, тобі одинарну двойну.
Одинарно, бо я чашечку як встала, випила. Наталя поставила мою бутилку.
А вона так ще з водою. Чи тим з вином.
Ага, я кажу, так вили їй вино, а вона каже, та ні, нехай буде. Ну і оце ж ми тут будемо зараз снідать. Наташа каже, я вже тебе не могла дождатися.
Та ну да я вже їсти хочу.
Да, вона рано снідає, я це пізніше.
Та ну не рано, часа дев'ять, пів десятого, коли як. Ну сьогодні не їла, бо в мене робота.
Ага.
О, а так я...
А я сьогодні не підтирала, Наташ.
Ну так я ж учора попилісосила, зая.
Так, я кожен день пилісосю, хіба ти не знаєш, що в мене там?
Ну, в мене то.
Так, все, ага, кроме кави і собі шоколад роби.
Да, я роблю. Щас же ж воду поставлю. Аж, а молочко.
Так, Наталя купила е, вершки тридцять три відсотки жиру, хоче зробити морозиво. Давай я заберу.
Забирай.
Ага. Ну, а по тому рецепту,
Що?
що, що вона знайшла в Тік-Токі і записала, вона розповіла Наташі, своїй невістки, а вона говорить: мамо, ви його не будете їсти.
Та що це таке, що? Ну, вона сказала слівки і згущенка.
Добавте що? Ага, тоді будете... Це ми про морозиво. Їй дуже хочеться зробити морозиво. І там вона...
Да, своїми руками хочу.
Да, і там в Тік-Токі було, що це як е, от на оту, скільки там його, і сімнадцять стаканчиків вафельних виходить.
Да, да.
Наташ, я це поки не забула, я тебе запитаю. Мене там запитували, е, В общем, я сказала, що я не знаю, може, бабуся, може, і пекла, але я не знаю, я не пам'ятаю цього. Коротше, ви робили в селі бублики?
Да.
Варять якось.
Варять, варять.
А в тебе є рецепт?
Ні, немає.
Розповіси. А ти розповіси, як воно?
Не... Я не помню, зая. Ну, мама робила, ва- то я знаю, що в казанові варила вона.
А,
А яке кісто, не буду казати. І тоді оце вони варять, тоді при, при, припікають у печі, м- маком його с- настой і в піч. На стільки минут теж не знаю.
а, вон, а Надя твоя сестричка, ні, не знаю, не, ні, не пам'ятаю.
Та ні, та така мадістка, вона не дуже із тими з бубликами, ні, та ні.
Ну, оце так, я її запитала, бо я сказала, що я при нагоді тебе запитаю. Ну, а бачиш, рецепту ти не знаєш.
Ну, не, не помню, не помню. В общем, воно мені тоді не доходило, а якось я не робила бублики. А знаю, що мама в казанові витягувала кописткою.
Ой, вар... Да.
Я це так помню.
А кописту це як? Вовнутрь отак, да? Отак вовнутрь кописточкою.
Да, да. І оце в казан вона вкидала, приварювалися. Тоді знаю, що вона на сковороду чи на листик ложила, маком присипала і в, і в піч лож, оце засувала.
А, ага.
Стільки там були, теж не знаю.
Ну, оце ж мені то підписниця й говорить, що е, в печі їх, у кого були печі. Ну, я не знаю, я, я не пам'ятаю, щоб у бабушки, бабушки була піч, але щоб вона таке пекла, я, чи мала, може, дуже була.
На, Тоня, тоді всі пекли, особливо якийсь праздник, що тоді ото печуть було всі бублики.
Ага.
Я не знаю, і багато, цілі карті. Оце макітри.
Макітра.
Цілі макітри оцих бубликів.
Ой, я й забула таке слово, як макітра. Я знаю, що і у бабушки була макітра.
Я ж тобі кажу, ціла макітра оцих е, бубликів. Ну вони швидко ж і розходилися. А ми ж з Петром оце ж були і оце ж витягували. Ну я знаю, що на якийсь праздник, що вони оце, е, оті бублики печуть.
В общем, рецепту в тебе нема. Треба, треба шукати в інтернеті.
Ні, ні.
Ну і це ж не завжди так буває, що це правильно.
Да, да. Ну що, опять винця вип'ємо?
Хочеш?
За...
Ну давай трішки.
Давай. Та трошки то, що жарко дуже. Та давай уже.
Нічого собі, тут пів бутилки, каже. Ого.
Та я назад, навірно, вилью.
Звісно, вили. Я хто його? В мене воно стоїть, Люся приносила ще два роки назад. Ну так нам смачного. Ну, вона хай як хоче.
Ти куштувала?
А-а.
Ну от куштуй же ж.
Я вчора покуштувала. Вони як, знаєш, ну якийсь такий, як наче сушені.
Я вам не можу сказати, який це смак.
Я не можу теж пойняти.
В олії, слива, ну, смачне.
Я не знаю, як вона його робила.
М.
Ну, я не знаю теж, чи в погрібі є, чи нема. Це я,
Ну, відкрили і спробували.
я думала сині, а потім додивилася сливи. Ну, вона ж робила сливи, ото, знаєш, такі ж.
Вялені.
Да, що ото.
Ну, то, да, то я знаю, то теж смачні.
А це щось глянула.
Це в неї якийсь новий рецепт. Ну, я в олії скільки не... не... <laughs> Ой, мама моя.
Сама олія, розсол, сиропу нема.
Ой.
Так, давай, за царство небесне.
Так, хоч, хочу сказати, друзі, е, ми живемо в Україні. Це для тих, хто зайшов новенький на канал і кому цікаво мої відео. Це Дніпропетровська область, місто Кам'янське, колишній Дніпродзержинськ.
Да.
І нам по сімдесят одному року. Мені вже є, а їй буде в квітні. Вона молода ще проти мене. Зараз ми чому четверте число? Як я синочкові, це число в мене день пам'яті без кінця.
Синочкові.
Тому ми вип'ємо так винця бабусі за царство небесне.
За царство небесне. А всім живим здоров'ячка, всім всім.
І Україні перемоги і в кінці кінців миру. Ні, я так все не вип'ю, я потім ще.
Якби трошки чи солодше.
Ой, кисле?
Якби трошки солодше.
Ой, Наташ, щось не, не кладеться. О, поклалося.
Може, сильно кипіло.
Угу. Так, давай. За Сашуню, за царство небесне. Ну, я буду виключати.
Виключай. І візьми ножик, я переріжу, бо це багато.
Ну, який був хліб?
Ну, великий це кусок.
Ви, так, ніж, ніж, ага.
Ага.
Любий, да?
Та який візьми, зай? Яка різниця?
На, ріж. Так, це вже виставив.
Да, вже все.
Чи давай чуть-чуть і зі мною доп'єш.
Ну, давай каплю.
Ну, хай стоїть, Наташ, не переливай. Мені вона не потрібна, я просто думаю, чи, чи ти віддавала, чи ні, як ото за...
А. Ні, ні, я вже й забула. Ну, воно ж якби я туди лазила, а туди я не лазю.
Нічого страшного.
М. Взялися з Раєю.
Ага, ну і що?
Аптека. Взяла я тільки <clears throat> Ібупрофен, діокор і індометацин,
Угу. Це індометацин, це от колін.
і да, п'ятдесят, ну воно от суставів, та воно те стоїть п'ятдесят рублів, а оце діокор двісті вісімдесят дев'ять рублів три ленточки.
Коля. Сустави, ага. Ти хоч здихай, давлення піднялось, все, тобі кінець.
Да, вже не той. Аптека сімсот рублів. Оце діти купляли той. Тепер печення і конфети купила на, ну, на, ну, на панахидки п'ятсот рублів. Колбаса двісті рублів, сливки <laughs> чотириста грам сто п'ятдесят рублів.
Це Наташа хоче морозиво зробити.
Мол... <laughs>
Та яке ж дороге морозиво, краще б ти купив. <laughs> Ну, хочеться своє, я розумію.
Молоко сімдесят, тисяча шістсот двадцять рублів.
Оце все.
Оце все.
І пенсії три тисячі.
А Толя й каже, ну ще ми раз скупимося вам і все. Так це ж я тільки аптеки взяла там, ну, ну що, що, що необхідне.
Ой. Саме необхідне, да, саме необхідне. А як ще ж купить айки, моргошки, оті ваші смаколики, то і не вкладешся.
А ж, да. Та ужас, я кажу, це, ну я не знаю, я не,
А коли слідуюча пенсія?
ну п'ятого числа.
А, то вже завтра буде пенсія.
Да.
Ну, вже можна тратити. Взяла цукерки, які Рая ось їй е, купила. Називається червоний мак. Ось такі.
Да. Ну я таких ще не їла оце.
Вони кругленькі. А коли ти будеш цукор міряти?
То може і завтра.
Да? Ну, спробуй. А ну, ну, чермак та й мак, як, мабуть, як і раніше на смак.
Да.
Ммм, смачні, да? Оце бачиш?
Ні.
Не такі?
Трохи не такі.
Немає отого, як воно там, як якийсь такий був, непонятно що.
Ну вони
Хрустке щось було всередині раніше, єсть?
єсть. Є.
Ага, а що ж не так?
Є.
Багато олії.
Ну оті були добріші.
Ті були добріші. А це хто в нас виробник? Українські орнаменти, ану покажи.
Навірно ж Порошенко.
Да? А може ні? Ану почитай.
Дуже дрібне.
Дуже дрібне, не побачиш, хто виробник.
Не бачу.
Ану дай бумажечку.
Не побачу.
Не побачиш? Та й я, мабуть, не побачу.
Дуже дрібне.
А може й побачу.
Продукт, цукерки, Україна, ой, Рівненська область. Ой, ну не дуже бачу. Зараз отак, може, побачу. Ось така адреса. Ну, коротше, це не Порошенка, Наташ.
Ні?
Ні.
Не рошен.
Ось, ось, ні, не Рошен. Ось такий червоний мак.
Ну, хай непогані.
Непогані, говорить Наташа.
Угу.
Ну, а мені дуже подобається оце наш, наш орнамент оцей, дивіться, ось.
Свіжі, свіжі.
О. Гарний, гарний. Ну, все, і тепер і шоколад доп'єш.
Ну, я не бачила це, та, це перший раз червоний мак оце.
Я теж не бачила, тому я оце ж і, і думаю, що це те.
Зараз покуштуєш, воно є оте, як наче щось той. Ну, трошки не такі, Тоня.
Да?
М-м.
Ось вони які шарики ось такі.
Трошки якийсь, ну, в тих, як настоя, ну, більше шоколаду в тому було. А тут якась начинка.
Угу. Ота начинка, ні, зовсім не такі, Наташ.
Ну, отож.
Зовсім не такі всередині. Непогані. Жирнуваті, Наташ.
Ну, а тріщать який то.
Угу, угу.
Ну, в того, я ж кажу, більше шоколаду, а в цього якась начинка. Ну, не знаю. Ну, їсти можна.
Да, ну, не, не, не дуже такі смачні. Ой, ну, не, не прочитаю навіть в очках. Не знаю, Наташ, ну тут я вже прочитала. Це Рівненська область, місто Дуб, Дубни. То це не, не А В К, я так думаю.
А. Ну, а оце що написано?
Давай подивимося, що там.
Що це написано?
Пломбірні це цукерки. Ага, Віка мені такі брала. Ну, це теж, мабуть, не Кременчуг виготовляє, значить, теж не, не...
А, ага. Він, видно, вже за границею тільки.
Хто його знає, може й так, що ж йому.
Ну, все одно,
Ну, що про ці цукерки? Їсти можна, але не, ну, не той мак, що був, коли ми були молоді, і діти в нас росли, ну, не такий.
ну, не такий мак, як був. Мгм. Ну, от бачиш, оці ромашка, які були, такі й осталися.
Так, а, а я, знаєш, як Саша їх називав, мій синок? Наталка Полтавка. <laughs> Чого йому?
Ай, кане, не знаю. Ну,
Чого йому таке думалося, купляємо? Кажу, та де ти бачив ту Наталку Полтавку? Я її вже давно не бачу. Він бере, та усьо. Та кажу, це ж ромашка.
а це як я познайомилася з Славіком, і він оце з перших днів мені купляв оці конфети.
Ага. Ну, а мені чоловік, знаєш, купляв що? Згадуємо, боже, старушки ми.
А, а мені на, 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 на кожне побачення Альонку ніс.
Ну, так він всю жизнь їх купляв мені, так він. А, ага, ага.
Шоколадку. Ну, тоді це було ж якось.
Ну да.
Тоді ми ж прості були якісь такі. Це зараз, може, там уже прям в кафе, в ресторан, а ми раніше так не ходили. Пішли там в кіно. От так було.
Да, тоді в кіно дуже ходили.
Да. Да.
Тоді дуже в кіно ходили.
Наташ, ну що, давай підемо, ти мені подивимося, насіння одінемося.
Ага, давай, давай.
Може, є баклажани і глянеш, може, є огірочки які? Чи вряд ли?
Та щас пішли.
Пішли.
Я щас гляну.